І нехай день для добрих людей буде добрим. Запрошую вас в мою етносадибу музей. Три музеї: Лялина світлиця, музей звареного борщу і музей живого хліба. Окрім того, що ми з вами зустрінемося, познайомимося. Багато хто з вас мені пише, що хоче побачитися вже живцем. Знаходьмо для цього можливості. Я вас запрошую, я вас чекаю, завжди вам буду рада. Моя етносадиба три музеї Лялина світлиця. Неформатний такий різновид музею, я б так сказала, середовищного музею. Та називати можна як завгодно. Я трішечки розповім, що тут у мене відбувається. У мене є середовище, яким я себе спеціально, навмисно, свідомо оточую старожитності. Піч, біля печі, посуд, тим, яким я користуюся. Він, звичайно, і на показ, але це все в моєму процесі, в роботі. Ось, хоч би, приміром, велетенська форма, вона на фото-відео не передає цієї, цієї величини. Це велетенська форма для випікання короваїв опішнянських. Вони ще мають отакої бути висоти. Звичайно, що такенна форма для короваїв буде тоді, коли буде велетенська макітра, в якій ми замісимо тісто. Це, до речі, найбільша макітра в Україні і світі. В Україні ніхто таку не замовляє, а в світі вона не потрібна. Вся наша традиційна культура, вона потрібна тільки нам, українцям. От я цим, от я цьому і тішуся. Вже ось у мене тут наготовлені, як то кажуть, приготовані пасківники, тому що сонце повернуло, як підказала пані Лідія Рудь, а їй підказала її бабуся. Сонце дивиться в яйце, не в ковбасу. Ось уже скоро недалечко крашаночка, червоне яєчко, напечемо пасок. Згадуйте рецептуру, технології, способи приготування, як випікали паски ваші бабусі, матусі, прабабусі. Вишукуйте свій родинний, особливий рецепт. І хто знає, можливо, скоро Олена Щербань запросить вас до книги триста шістдесят п'ять різновидів пасок. Дивіться, тільки пасок можна написати скільки завгодно способів приготування, бо скільки їх пече, стільки ж і пасок, хлібів і так далі. Головне, будьмо, будьмо живі, будьмо усвідомлені, дієві. Ми творці на цій землі, ми витворюємо лише добре, світле, розумне, вічне, правдиве, цінне, те, для чого нас творець сюди і, до речі, і, і командирував у наш цей прекрасний світ. Ось, а я нагадую, що у нас є книжки ще трішки, триста шістдесят п'ять різновидів борщиків і весільні традиції полтавських сіл, Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка, Великі Будища. Ще трішки їх є. Це тільки одна локація, де ми з вами мандруємо. Я з вами вам розповідаю про мої Про мою тут діяльність. У мене ще є різдвяна хата, ще є лялина світлиця, є ще весільна хата, є ще керамічна хата, є ще кухонька-варяничка, тобто є ще де ходити, є що їсти пити, є де хороше походити, як в тій казці.